Після проходження курсу «Проєктування та реалізація безпечного освітнього середовища в початковій школі» моє уявлення про школу як про місце навчання значно змінилося.
Раніше я асоціювала безпеку освітнього середовища як з такими звичайними речами, як вогнегасники, інструктажі, охорона і так далі. Але зараз все змінилося.
Це простір, в якому діти повинні почуватися безпечно саме з емоційного плану.
Це середовище довіри, середовище підтримки та поваги та прийняття, де кожна дитина знає, що її думку чують, а потреби завжди врахують.
Особливо цінним для мене стало порівняння світового та українського досвіду. Цей аналіз дозволив побачити, які підходи і практики успішно працюють у різних країнах.
Я більш глибоко став розуміти індивідуальні потреби кожної дитини, зокрема дітей з ООП. Впевнений в тому, що культура безпеки в школі – це реальність, яку можна поступово будувати, починаючи з себе.
Я дізналася інформацію, яка мені є корисною, це саме про принципи зонування класної кімнати, про психологічні якісь аспекти підтримки учнів, ну а також про ефективні методи, як взаємодія між учнем, вчителем і батьками.
Для мене було дуже цінно отримати практичні кейси, психологічні різні поради, як впоратися із різними напруженими ситуаціями, як вирішити конфлікт без застосування якихось маніпуляцій, хитрощів і так далі.
Тепер я розумію, що навчання не буде ефективним без емоційної підтримки. Я стала більш чути, більш спостерігати, більше розуміти, що стоїть за поведінкою дитини.
Мене вразили дослідження про вплив психологічного клімату в класі, адже це дуже впливає саме на академічні досягнення дітей.
Працюючи над цією темою, я почала глибше усвідомлювати свою відповідальність як педагога не лише за знання, які ми передаємо учням, а й за психологічний клімат у класі, індивідуальний розвиток учня.
Це все не просто методики, це справжня допомога. Що я тепер готова робити? Створювати у своєму класі такі куточки, де дітям буде безпечно, де дітям буде затишно, а більше уваги приділяти тому, як діти почуваються.
Після курсу я почала дивитися на шкільне середовище не як на місце, де вчать, а як на важливий живий організм.
Щиро вдячна за цей курс і обов'язково впроваджуватиму ці підходи у своїй педагогічній практиці.